Юра, ти постригся. Я дуже був вражений, коли дізнався про це. Я, я навіть поставив твоє фото в себе на заставці. От. І... Ну, блін, я, я, я під впливом вражень написав пісню, я кроме пісні більше нічого не можу сказати. <clears throat> Головне попасти. А, до речі, це я вже записую сьомий раз, бо я не можу в цьому моменті попасти нормально. Надіюсь, тут попаду. Весь світ, блять, весь світ перевернувся, коли я знайшов контакт. Я думав, це сон, щас проснуся, але був невірним цей факт. Побачив я морду дурну і чуть на стола не ригнув. Лічко постригся, оце дивина, знову родився, та ну його на, не вірю я в це, не вірю я в це. Бля, сусіди гупають. А може, він правду постригся, а може, це зовсім не сон. Тепер він напевно змінився, тепер же заграєм Warzone. Не буде кривлятись на фотках, може, кине пити він водку. Ще тихенько, бо сусіди гупають. Тілічко постригся, оце дивина, мов знову родився, та ну його на, навірно, це правда. Або фотошоп.